Летичів об'єднав таланти. Район підхопив естафету творчих звітів, приурочених 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка, які проводять в Україні згідно указу президента. На Хмельниччині уже відзвітували красилівчани та мешканці Городка. Чим дивували та приємно вражали з летичівської сцени, бачили наші журналісти.
Летичівський край на таланти багатий. Любов до творчості та сцени допомагає долати будь-які перешкоди. Учасники вокального ансамблю «Кудимка» Юрчинецького будинку культури, аби заспівати для летичівчан через замети на дорозі, пішки пройшли 3 кілометри.
Ми вже чекаємо цього дня, коли він, наш керівник позвонить. Я вже дивлюсь на телефон, думаю, чи це він дзвонив, чи не дзвонив. А, дзвонив, вже біжимо, да, все кинули, всю роботу і біжимо.
Повзували валянки.
І пішки пішли в Летичів.
Сапожки в сумки і пішли в сусіднє село.
А в село чого в сусіднє?
А щоб визвати на машину, щоб нас привезло.
Туди дорога є?
Туди дорога є. 3 кілометри йшли в Рожни. А тоді
тобто ви йшли пішки в Рожни 3 кілометри, а з Рожнів уже вас довезли.
Довезли, да, бо хотіли, Так хотіли співати.
таксі.
Втім, запалу артистам така мандрівка лише додала. Розспівуватись розпочали ще при вході у будинок культури.
На вулицю я збиралася, до полудня малювалася. Ой, гоп, я гуляла, з козаком я гуляла, під вербою стояла, цілувалася. Ой, гоп, я гуляла, з козаком я гуляла, під вербою стояла, цілувалася.
Не менш яскраво виступив гурт і на сцені. Взагалі оплески у залі в адресу і маленьких, і дорослих артистів не стихали впродовж кількох годин. Дивували аматори майстерним виконанням запальних танців та дзвінкоголосим співом. Найбільше потішили членів журі летичівські вокальні та інструментальні колективи.
Хороший хор, камерный хор музыкальной школы. Этот коллектив создан недавно, и я его слушаю уже второй раз, он значительно прибавил в росте. Хорошо выглядел народный хор Дома культуры, который исполнил два произведения в этой программе. Очень хороший и очень интересный по произведениям, по обработкам, по аранжировкам вокально-инструментальный ансамбль Дома культуры.
Приємно те, що було представлено багато великих колективів і оркестр народних інструментів, яких, на жаль, на зараз їх зовсім мало в області. Цікавий колектив, Духових інструментів, народний аматорський колектив, прекрасна вокальна група районного будинку культури.
Родзинкою звіту стало тематичне шевченківське оформлення сцени.
В цьому році виповнюється 200 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, публіциста, фольклориста, художника і поета. Дуже швидко пройшли роки, але його поезія глибинна, жива і актуальна до сьогоднішнього дня.
На святі панувала атмосфера національного єднання різних поколінь.
Впродовж багатьох років люди після робочих буднів збираються в районних будинках культури, в сільських клубах і займаються улюбленими справами. Їхню справу продовжують діти і онуки. Тому сьогодні живе українське слово, українська пісня, фольклор, а також український танець. Ми повинні дбати про ті здобутки наших дідів, батьків і продовжувати творити на радість Україні.
Не менш хороше враження справила й виставка виробів декоративно-прикладного мистецтва. Від дивовижної краси вишивок, картин, рушників, іграшок, оздоблених сувенірів та посуду розбігалися очі. Софія Мостіпака вишиває старовинні рушники. Її витворами милувалися у Києві, Москві, Полтаві та Болгарії.
Вишиваю я давно, дуже давно. Правда, колись діти були маленькі, тоді не до вишивки було. А коли вже підросли, я взагалі люблю дуже старинні рушники і їх завжди збираю.
Летичівський район залишив по собі приємні спогади. Найкращі номери відберуть для звітного концерту області, який відбудеться у Київському палаці «Україна». Наступним звітуватиме місто Хмельницький. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.